Так, а у нас сьогодні було 25 березня, субота, і я розповім, як відбувся цей день. Ніч була спокійною, а відпочивав я, підіймався після 9-ї. Заміряв температуру, вагу, цукор. Збирався, ну і виходив на двір. У нас 9:50, ось такий ось стан на вулиці. Доволі гарна погода. Нема вітрів, калюж. Я сподіваюся, цей день буде гарним. А у мене починається активність. Заходив в дім, мене годували, снідав. Ну, а потім зранку я запакував до автомобілю клітини, і ми з Олександрою поїхали на пошту. У нас 11:20, ми зараз під'їхали на відділення нової пошти. А зараз покличу менеджерів, щоб допомогли нам, будемо відправляти дві великі клітини. Відправив клієнтам клітини великі. Клієнт був дуже задоволений. Ну, а потім заїхали ще по дорозі до базару. Там деякі кіоски треба було Олександрі зайти, я її почекав. У нас 11:40, і після того, як ми під'їхали до нової пошти, ще заїхали з Олександрою по Кільцевій, заїхали, вона зайде до базару. Потім до Анатолія Семеновича поїдемо. Потім поїхали до Анатолія Семеновича. Він дещо передав. У нас 12:05, ми зараз під'їхали до Анатолія Семеновича.
Це ти за старий йому.
Ну, а далі поїхали в сторону дому. Заїхали також на одну з заправок Око, там взяли кави, ще дечого смачного. У нас 12:20, і ми зараз під'їхали на заправку. Тут хочемо кофе взяти.
Ось, ну, потім приїхали додому, відвантажили все з машини, те, що треба було, я її припаркував. І ми з Олександрою вирішили сходити на прогулянку. У нас 13 на годиннику, і ми зараз з Олександрою під'їхали додому і вирішили ще пройтися, прогулятись, тому що в мене спина. І вирішили ходити більше. Зараз півгодинки ще прогуляємося. От. І гуляли з нею, пару кварталів пройшли, фотографувалися. Ось, потім прийшли додому, я займався клітинами, але почував себе трошки в заторможеному стані. Мабуть, це після того, як ми прогулялися, так у мене відбулося. Ну і я заміряв цукор, мене годували, ну і я відпочивав. Відпочивав я до п'ятої. Після п'ятої пішов до гаражу, займався виробництвом. Мене тепленьким пригощали. Ну, а працював я до початку дев'ятої. Прийшов до себе, заміряв температуру, цукор, він у мене підвищився. От, сподіваюся, завтра буде зранку гарним. Ось такий ось у мене день був сьогодні. Ввечері приходила Олександра, обробляла мені спину, тому що у мене нерв, спина потягувала сьогодні. Зараз уже менше стало. Ось. Також приносила мені їжу, травку від цукру. Ось так. Стан мій наразі зараз задоволений. Я відчуваю, що я більш впевненіший стаю. Ось. Сподіваюся, завтрашній день теж буде гарним.
Ну, а на цьому буду закінчувати. Розповідати більше нема чого, нічого такого не відбувалося більше. І я вимикаюсь.